Доброго дня, поважні члени журі. Мене звати Шагун Анастасія, я учениця восьмого В класу навчально-виховного комплексу «Домінанта». Тема моєї дослідницької роботи «Жіноче обличчя війни» за романом Василя Шкляра «Маруся». Мужність там, де любов до України. Слово про автора-патріота. На жаль, передчуття Василя Шкляра щодо московитів справдилися. двадцять четвертого лютого вони нахабно зайшли на територію суверенної держави. Ця сволота вбиває, гвалтує, краде на українських землях. А ще з десяток років тому читацька аудиторія дивувалася, коли на презентаціях своїх творів письменник виголошував «Знищимо окупанта». Він наголошував, що держава проводить безхребетну гуманітарну політику впродовж тридцяти років. Розуміємо, про що йдеться. Лише зараз побачили, що мова – Д Н К нації. Нарешті заборонили російську літературу на теренах нашої країни, бо вона, за словами Шкляра, виховувала свою націю кровожерливою. Спостерігаємо пам'ятник упади. На жаль, як зазначає у своєму недавньому інтерв'ю автор роману, полуда з очей спала не в усіх. Багато ще є перевертнів, колаборантів, які йдуть на співпрацю з окупантом. Не всі готові сміливо дати відсіч загарбнику. Проте знову вибухнула Україна жовто-блакитним вогнем. Василь Миколайович правильно підмітив. Народився новітній українець ще на Майдані, а зараз він став у повен зріст. Історія видання, джерела та історичне підґрунтя твору. Василь Миколайович Шкляр народився на Черкащині. Після закінчення Київського університету почав працювати журналістом, паралельно пишучи літературні твори. Побував у гарячих точках. Автор проводить паралелі між війною у Чечні, про що пише роман «Елементал», який згодом перевидається під іншою назвою «Самотній вовк», та на сході України. Війни мають одну природу і ті самі причини. Це одвічне зазіхання Московії як імперії на прилеглі території. Варто сказати, що кожен роман Василя Шкляра стає бестселером, збурюючи широкий розголос серед читацьких кіл. Свого часу знаменитий «Залишенець» або «Чорний ворон» викликав такий шквал дискусій, зокрема й політичних, що вийшов далеко за межі літературного явища. У цьому романі автор чи не вперше у нашій літературі назвав речі своїми іменами стосовно російсько-української війни у двадцятому столітті. Хмизу у вогонь автор підкинув ще й тим, що відмовився отримувати присуджену йому Шевченківську премію за режиму Януковичу. Вихід роману «Маруся», який, власне, став об'єктом мого наукового дослідження, мав розпочатися взимку дві тисячі тринадцятого року. Проте через трагічні події на Майдані був відкладений на декілька місяців, і Шкляр зумів видати книгу лише наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Письменник у своїх інтерв'ю звертав увагу, що роман написаний на основі реальних даних з архівів та щоденників очевидців, та підкреслював, що тут за кожною подією в книзі стоїть історичний факт. Бойовий шлях отаманші Марусі тісно переплітається з героїчно-трагічною долею української галицької армії, яка наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року визволила Київ від московсько-більшовицьких окупантів. Проте волею свого фамута опинилася на межі цілковитої загибелі. Шкляр проводить паралелі. Ми бачимо, наскільки роман виявився пророчим, хоча писався задовго до подій на Майдані, упродовж п'яти років. Щодо його власної думки про закінчення протистояння між Україною та Росією, то Василь Шкляр нагадав чудові рядки з Марусі. «Коли засяє українська булава?» – запитали в Марусі. «Коли піднімемо її до сонця», – гордо відповіла вона, – «той день настане тоді, коли ми подолаємо комуно-фашистську Росію», – вважає автор.
Аналіз проблем через характеристику образів роману. Проаналізуємо коротко проблеми, висвітлені автором у романі. Ставлення до релігії. Оскільки з перших рядків автор порушує релігійне питання, то варто нині зазначити, що вже перші Різдвяна та Богоявленська літургії відбулися в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Тішить, що вдалося трохи вгамувати апетити московського патріарху. Проте ще в московитів залишається територія та будівлі Нижньої лаври, а це ближні й дальні печери. Тому хотілося, щоб якомога швидше цю агентуру Кремля посунули з насаджених місць. Увага автора до мови. Цікаво було простежити мовні особливості поліщуків, жителів Полісся, бо ж родина Соколовських з Горбулова, що на Житомирщині. З іронією автор ставиться до державних мужів Києва, які лише після визволення столиці Галицької армії вирішують взятися за славні Грінченки. Ставлення киян до визволителів української Галицької армії. Українську Галицьку армію Шкляр називає найдисциплінованішою. Пригадую епізод, коли вони голодні та змарнілі, крокуючи селами, навіть жодної вишеньки не зірвали, бо ж знали про приватну власність. А сьогодні ми бачимо, як друга армія світу присилає додому вкрадені в бандерівців пралки, комп'ютери, унітази та кросівки. Щасливі кияни у вишиванках, жовто-блакитними хоругвами, з портретами Кобзаря та томиками Франка зустрічають своїх визволителів. Читаєш і мрієш. Так хочеться знову побачити на Хрещатику таку картину мирного життя, сказати слова вдячності нашій армії, нашим мужнім захисникам та захисницям, що змогли відстояти територіальну цілісність держави, урятувати неньку від ворожих зазіхань. Бо ж наші освободителі сьогодні спалюють українську літературу в книгарнях, бібліотеках та школах. Мабуть, вбачають у ній те, що робить над цивільними людьми. Спроба галичан порозумітися з денікінцями. Згодом через зраду галичани опиняться в пастці, учорашні переможці стануть переможеними. Спроба галичан домовитися з денікінцями виявитися невдалою, бо ж Петлюра для них був сепаратист, відщепенець і заклятий ворог єдиної і неотделимой Росії. У сні Мирону Гірняку явився батько, який повчає хворого на тиф сина. Якщо сі доведе мати діло з москалем, ніколи, ніколи йому не вір. Найдужче пильнуй, коли москаль пропонує замирення. Тоді не дрімай, тоді він нападе неодмінно. Так і, на жаль, Шкляр пророк. Розвиток промисловості на Житомирщині. Цікавим є опис стану тогочасної промисловості Житомирщини. Це Горбулівський лабрадорит, який купував у Європі, папірня в Радомишлі, де розташувалася ворожа комендатура, а нині музей української домашньої ікони, який заснувала Ольга Богомолець. Коростишівський кар'єр, з гранітів якого нині відомий скульптор Віталій Рожик виготовляє скульптури, до речі, пам'ятник Марусі. Брусилівська цегельня, як описує автор, навіть дерев'яні головні покривали ці червоною якісною черепицею. Ставлення до євреїв.
Знаємо з історії, що на Житомирщині проживало багато євреїв. Автор пише, що заворушилися задурманені більшовицькою блекотою єрусалимські козаки. У той же час описує двояке ставлення населення до євреїв. Якщо один брат Олекса Соколовський накладав на жидів контрибуцію, то інший Дмитро просить синів Ізраїлю не стріляти в спину. Якщо комусь осоружна Україна, за яку ми кладемо свої голови, то нехай шукає собі іншого краю. Ви хочете дізнатися, чому євреї шанували Петлюру? Виявляється, він заснував у своєму уряді Міністерство жидівських справ і ще тоді, як запровадив в Українській Народній Республіці власного карбованця, указнив на ньому напис на ідиш поруч з українською, польською та російською мовами. Більше ніде в світі не було на асигнаціях написів жидівською мовою. Кінь – вірний товариш. У романі коні – справжні товариші своїм господарям. Без любові кінь стає шкапою, пише автор. Шкляр глузує, розповідаючи, як розумний кінь полковника Сальського припечатав ворожий прапор, кинутий йому під копита. Та цей буян ще був дуже вихований, бо лише переступивши прапор, вивели на брук кілька клубків, продовжує письменник. А Марусин кінь сірий, як зазначає автор, відчув свою вину через те, що й схопили. А та щемлива історія наприкінці твору, коли Маруся змушена була продати свого сірого, закінчилася добре, бо він не має ціни. Отамани Соколовські. Погляньмо на дерево, на родинне дерево Соколовських, яке я склала. Троє братів – Олекса, Дмитро і Василь були отаманами, четвертий не міг, бо був священником. Брати дуже вірили людям, рівняючи всіх по собі, вірили беззастережно, не здогадуючись, що зрадників треба шукати серед найближчих людей. Кожен наступний брат на могилі іншого запевняв: «Будемо держати Україну». Мати страдниця. Як одягла мати чорну хустку, коли першим загинув Лесик, наймолодший син, то так і не знімала. Чи є в цьому світі ще така страдниця, що в один рік поховала трьох синів соколів? Акцентуємо увагу на це авторське порівняння, недарма ж прізвище у них Соколовське. Коли мама дізналася, що й Сашуня ступила на стежку братів, ще міцніше зімкнулися губи. Знать, написано нам на роду. До скону мати вірила, що Сашуня не загинула, що й вдалося перейти кордон. Ця надія виросла в істину. Герої не вмирають, гасло, яке народилося не сьогодні. Проте все ж отаманка Маруся загинула восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Існує кілька версій її смерті – від кулі зрадника під Мотовилівкою, чи її було закатовано червоними до смерті. У грудні дві тисячі двадцять другого року виповнилося сто двадцять років від дня народження Олександри Соколовської, яка навіки лишилася шістнадцятирічною юнкою. Напередодні цієї визначної дати в місті Коростишів, що на Житомирщині, відкрили монумент пам'яті отаманки Марусі та трьох її братів, які мужньо захищали Україну.
Образи Олександри Соколовської Марусі. Тендітна, золотоволоса. Дівчина народилася для щастя, але бурхливий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, один із найдраматичніших в історії України, покликав її до боротьби за волю вітчизни. Після загибелі братів, повстанських отаманів, шістнадцятирічна гімназистка Саша Соколовська стає на чолі тисячного війська. Відтепер вона отаман Маруся. На шлику її козацької шапки напис «Смерть ворогам України», та навіть у вирі кривавих подій доля дарує їй щире кохання і шанс зберегти життя. Упродовж роману ми спостережимо, ким доводилося бути Марусі. Ці образи я зібрала в хмаринку слів. Це освічена шістнадцятирічна дівчина з гарними аристократичними манерами, яку вже родина долучила до вчительства в Горбулівській гімназії, бо самі вони були вчителями. Перш ніж їй було обрано очолювати загін повстанців, вона була й агітаторкою, переконувала всіх, хто носить штани, йти в повстанці, і зв'язковою, вершницею. Вершницею була дівчина з золотою косою, стрілком, стріляла що з карабіна, що з револьвера, краще за багатьох козаків. Ад'ютантом брата Василя на зустрічі з Петлюрою, розвідницею, мала зірке око, тверду руку, хвацько трималася в сідлі. Віщункою, маючи гостре передчуття, Маруся багато чого вгадувала наперед. Вороги вбачали в ній відьму, дивувалися, як вдалося їй щезнути у них з-під носа на кульгавій шкапі. Пробираючись у вороже лігво, доводилося проявляти свої артистичні таланти. Була і циганчам, і пастушкою, була і просто коханою жінкою. Барон зізнається Марусі, ніколи не думав, що на війні можна бути щасливим. Криваве суголосся сьогоденням. Шкляр пише про два табори на Майдані, які були і сто років тому, одні за правду і честь, а інші за гроші. Так і тоді одні співали «Ще не вмерла», а інші «Боже, царя храни». Промовисто був монолог думського сторожа «Придумали себе Україну, льют крошку, как водицу». Та сам голова міської управи вважав, що російський прапор нікому не заважає, він навпаки об'єднує киян. Ми бачимо ставлення безвольних державних мужів до свого народу. Вони слабодухі, пішли на співпрацю з ворогом. До чого призвела така позиція, нині голосять окуповані території. Сплановані провокації на площі доручили провести азіатам. Коли цих башкирів захопили, то вони сказали, що ми красна самооборона. Як стогнала навесні дві тисячі двадцять другого року Буча від цих башкирів, залиті кров'ю катівні, гори чоловічих та жіночих трупів повсюди. Грабармія грабила все, що підпадалося під руку. А чи не так сьогодні? Як з іронією автор пише, квашину запихали в кишені й пазуху, розсіл дзюрками витікав з-під холош, від них йшов щурячий сморід, такий їдкий, що навіть коти розбігалися з диким нявчанням. Марусю завжди дивувало, що більшовицьке військо не мало свого сталого обмундирування. Вони ладні були бігти всюди босоніж, аби визволити братів малоросів від оскаженілих петлюрівців, що намислили собі самостійне життя, звісно, без сліз це читати неможливо. Особливо нам зараз, коли ще такі свіжі спомини про звільнені населені пункти, які тривалий час були під окупацією. А ще, на жаль, війна не закінчилася. Віримо в Зе Се У.
Вражаючі історії про сьогоднішніх захисниць. Поруч із чоловіками на передовій наші Марусі. Вони такі ж мужні, і про них вже є що сказати. Наприклад, це Катерина Поліщук-Пташка, парамедикиня з Азовсталі. Вона своїм мелодійним співом підтримувала бойовий дух побратимів. Послухаймо її.
Нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Це і Юля Паєвська-Тайра, спортсменка, волонтерка, парамедикиня, а відважна снайперка Євгенія Емеральд, позивний Жанна д'Арк, навіть знайшла своє кохання на війні. Ось такі вони, наші Марусі. Наразі служить в армії близько шістдесяти тисяч жінок, бо, як казала отаманка Маруся, мужність там, де любов до України. Слава Україні! Слава нашим захисницям! Останній слайд. Світ побачив мужність наших захисників та захисниць. Світ нам повірив. Наразі затребуваною є книгу про Україну за кордоном. Василь Шкляр нещодавно в інтерв'ю повідомив, що його роман «Чорне сонце» перекладено німецькою, щоб ви розуміли розповідь там про хлопців з батальйону «Азов». Європейський читач зрозумів, що це не екстремісти, а патріоти України. Цей твір мені б хотілося проаналізувати в наступному році. Нація нині згуртувалася, всі повстали на боротьбу з ворогом. Сиві чоловіки йдуть у територіальну оборону, жінки на фронт, я зобразила це на малюнку. Діти заробляють і збирають кошти на потреби армії. День і ніч працюють волонтери. Патріотичні гасла «Слава Україні! Смерть ворогам України!», сказані в ті далекі часи, не втратили своєї актуальності зараз. Їх повторюють на передовій і в шкільних класах, з екранів телевізорів і на вулицях, у Верховній Раді та на концертах. Переможемо!